Мама, а коли я виросту, робота називається «Ніколи». І це показано діти розстріляні. Ну, всі ці крапочки – це сліди від куль.
«Розстріляне майбутнє» – так назвала свою першу серію робіт від початку повномасштабної війни професійна художниця киянка Крістіна Очі-Черняк. Пригадує, до малювання повернулася на другий місяць повномасштабного вторгнення, коли з родиною переїхала з Києва до будинку в селі. Ні достатньо місця, ні інструментів для творчості художниця не мала. Замість полотен купувала звичайні аркуші.
Я малювала навіть не на столі, а на ігровій площадці, яка от для е, племінника малого зроблена. Ну, то буквально це навіть не стіл був. І в мене було, ну, куточок, я не могла так собі прям розмахнутися на початку. Е, і тому це була графіка. Мені треба було дівати всю цю інформацію, яка накопичилась, хоч би кудись.
Серія графічних робіт Крістіни зараз виставляється у США в галереї університету Джорджа Мейсона біля Вашингтона. На картинах червоним по білому зображене життя українців під час обстрілів. Дідусь, який оберігає сон онучки в центрі для переселенців у Запоріжжі, розстріляний вокзал у Краматорську, катування, вбивства, а також заклики припинити зґвалтування українських жінок.
Графіка – це було швидко замальовування, це буквально реально декілька подій на день ставалося, я це замальовувала от прям кожен вечір, ці декілька подій, і фіксувала, фіксувала, тобто я навіть не встигала задумуватися.
Події війни в інший спосіб фіксує український фоторепортер Андрій Дубчак, співзасновник медіапроєкту «Донбас Фронтлайнер». Його світлини з емоціями українців теж демонструють у США на виставці «Погляд зблизька. Конфліктове мистецтво з України».
В Херсоні люди плакали, я плакав разом з ними. Да, це було, це було щастя. В Бахмуті було страшно, і було мені страшно, і це був дійсно жах, тому що діти, які знаходились посеред, посеред аду, насправді, ну, це було реально пекло, всі ці вибухи, їх кількість, і той жах, який був там, і діти боялися, я боявся. Відкриваючи фотографію, я миттєво переношуся у той час і у той стан, коли я робив це фото.
Фотограф розповідає, з початку повномасштабної війни вдома проводить по два-три місяці на рік. Решту часу працює біля лінії фронту, аби показувати світу трагічну реальність. Каже, найбільшу увагу іноземної аудиторії привертають передусім страждання цивільних, зокрема дітей.
На сьогоднішній день, на жаль, все менше і менше уваги до, до війни. І за кордоном це відчувається особливо сильно, тому що я моніторю іноземні медіа і менше репортажів, менше фотографій, менше згадок. Але наша робота показувати і цивільні аспекти війни, і військових. Це фотографії, на яких є горе, але це, це фотографії, на яких є надія.
Співкураторка Софі Бей, яка відбирала роботи українських митців для виставки у США, каже, вони демонструються в потрібний час.
That depicts um, all the conflict
Існує багато картинок конфліктів, гніву та ненависті в усьому світі, і ми можемо стати байдужими до цих зображень. І я вважаю, що ми більше не чуємо про цей конфлікт. Тож зараз саме час показати ці твори мистецтва, щоб ми могли підвищити усвідомлення та спонукати до обговорення.
and encourage conversations.
На виставці в галереї університету Мейсона загалом представлені роботи тринадцятьох українських митців. Серед них чорнобілі картини художниці-переселенки з Харкова Олени Аляб'євої, які описують переживання від відчаю до відновлення, поцілунок перед евакуацією та інші твори Наталії Амірової, колоски у вигляді ікон Сергія Сімутіна, що символізують всипані мінами українські поля, скульптура Романа Рабика, присвячена українським військовим. Окрім глибокого змісту, каже куратор-колекціонер Євген Немченко, в роботах українських митців видно передусім високий професійний рівень.
Я побачив, що дуже багато е, творів, які йдуть з України, е, я був в різних групах, в Фейсбуці і таке інше, дуже, дуже потужні. І я вирішив просто почав, почати їх скупати, щоб вони ніде, ніде не загубилися. Я вважаю, що з початком вторгнення українське мистецтво вийшло взагалі на новий рівень. Зараз вже йде відхід від цих капичок, хатинок, і чоловіків в шароварах, і жінок з караваями.
Um, we have a lot of different
Тут багато різних творів, які демонструють різні культурні речі, які нам усім знайомі. Тут є картина, на якій двоє людей розмовляють по телефону і переглядають новини, щоб дізнатися, що відбувається навколо. І я думаю, це те, з чим можемо знайти зв'язок. Я думаю, це безперечно усуває прогалину для людей, які не відчули прямо на собі, але співчувають українцям у тому, через що вони проходять.
Each piece I, I went by and
Кожен твір, повз який я проходив і переглядав, прекрасний і також унікальний. Вони змушують задуматись про багато речей, які відбуваються у світі.
Після показу в Арлінгтоні виставку покажуть і в інших залах США. Тим часом, поки її картини мандрують світом, художниця з Києва Крістіна Очі-Черняк від початку повномасштабного вторгнення теж постійно переїжджає ближче до місць, де служить її чоловік, військовий фельдшер, і мріє про життя вдома, як раніше.
Була така моя рефлексія е, додому. Хочеться жити вдома, як, як завжди, щоб все було як, як до. А до вже ніколи не буде.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.